Шпоновані кухні – це поєднання природної краси, сучасного дизайну та комфорту, який відчувається щодня. Шпоновані фасади доступні в популярних натуральних відтінках: дуб класичний, дуб старий, дуб елегант, горіх браун. Кожен колір підкреслює природну текстуру деревини та дозволяє підібрати ідеальне рішення для сучасного або класичного інтер'єру. Також доступні два варіанти напрямку шпону: V – вертикальний напрям, що візуально піднімає простір та додає відчуття висоти. Та H – горизонтальний напрям, який розширює простір і створює спокійну, збалансовану композицію. Варто зазначити, шпон – це натуральний матеріал, тому він не може мати абсолютно однаковий малюнок текстури. Кожна партія фасадів має унікальний характер та може відрізнятися незначними нюансами відтінку або рисунка деревини. Саме це робить кожну кухню справжньою та неповторною. Кухні без ручок WoodLine – це гармонія природи та сучасного стилю. Фасади з натурального шпону з інтегрованою ручкою створюють цілісну, плавну поверхню без зайвих деталей. Текстура дерева додає глибини, тепла й відчуття порядку, а лаконічні форми ідеально доповнюють мінімалістичний інтер'єр. WoodLine – це не лише про зовнішній вигляд, а про комфорт, довговічність і справжню автентичність. Фасади WoodLine ідеально поєднуються з моделлю Interno, дозволяючи створювати вишукані дизайнерські композиції. Натуральний шпон легко комбінується з глибокими або нейтральними відтінками, підкреслюючи індивідуальність кожного інтер'єру. Кухні з інтегрованою ручкою Lori – це баланс природної естетики та сучасного дизайну. Шпоновані фасади доповнені алюмінієвою ручкою у чорному BL або золотому ЖЛ виконанні. Тепла текстура дерева створює затишок, зберігаючи актуальність і стиль. Фасади Lori ідеально поєднуються з кухнею Prime, адже мають однаковий алюмінієвий профіль ручку. Це відкриває широкі можливості для дизайну, шпон ефектно доповнюється фарбованим МДФ у глибоких або стриманих відтінках. Кухні Sonata – нова колекція зі шпонованими фасадами, де елегантність поєднується з довговічністю. Натуральний шпон передає справжню текстуру дерева та забезпечує високу стійкість до щоденного використання. Кожен фасад ретельно оброблений, щоб підкреслити унікальність деревини та надати інтер'єру розкішного, сучасного вигляду.
Обираючи кухню зі шпонованими фасадами, ви інвестуєте в красу, затишок і комфорт на багато років. Це кухня не просто для приготування їжі, це простір для життя та натхнення. Наш інтернет-магазин «КиївМеблі» пропонує повний сервіс під ключ, замір, проєктування, доставка та збірка по Києву. Безкоштовна доставка при замовленні від 20 тисяч гривень. Безкоштовний 3D проєкт кухні за вашими розмірами. Кредит або розстрочка за фабричною ціною. Адреса: місто Київ, вулиця Богдана Гаврилишина, 16. Або Viber, WhatsApp, Telegram 38 068 873 47 50. Телефонуйте, ми допоможемо обрати ідеальну кухню та створити безкоштовний 3D проєкт онлайн.